Доброго дня, пані та панове. Щиро радий вітати усіх в нас на Калідорі. Сьогодні, направду, у мене не найкращий настрій для проведення прямого етеру, але я максимально завжди намагався бути з вами чесним і відкритим і стосовно справ каналу, і стосовно того, як я готую різні книги, чого вам чекати далі. І, власне, якщо хтось є на зв'язку, напишіть, будь ласка, чи є зв'язок, чи чути мене, чи є звук, чи достатньо, чи видно, чи чути, як реве ревучий. Отож, панове, поки що я хотів би, поки ніхто ще не вийшов на зв'язок, похизуватися. Ми з вами здолали черговий рубіж, чергову, так би мовити, віху пройдено, не знаю наскільки надовго, але все ж таки ось вона. Сьогодні вранці від IQ прислало повідомлення про те, що у нас на каналі... Ой, це в цей бік показувати. У нас на каналі 950 тисяч переглядів. Ми зібрали, лишилося 50 тисяч до мільйона. Направду, сподіваюсь набрати. О, бачу, з'явилися. Як звук? З Умані, Боже, мої хороші. Бережи вас Господь, ЗСУ, перепрошую. Скажіть, будь ласка, як зв'язок? Чи чути мене, чи на достатньому рівні видно? Озвіться, будь ласка. Є, бачу. Доброго вечора. Пане Максиме, так, Кім, бачу, плюсуєте. Отже, панове, направду сьогодні на етер у мене було заплановано підвести підсумок попереднього конкурсу в день народження, який я проводив. І я таки його проведу, я його таки зроблю, але штука в тому, що, <clears throat> як я вам вже і сказав, є неприємні деякі новини.
На другий день після того, як ми відсвяткували з вами день народження, після того, як відбулося... Так, що у нас там з трансляцією? Йде вона, не йде? Оу, оу. Що у нас там сталося? Мені показує, що немає трансляції. Скажіть, ну, будь ласка, я завис чи що, панове? Тому що мені показує, що зв'язку немає. Так, не можу зрозуміти. А ну ж бо я вам напишу. Так. Тому що я щось не бачу, не маю змогу побачити. Вибачте, сама картинка лагає. Я зрозумів, окей, добре. Ну, вибачайте, будь ласка, тут швидше за все, це знову таки моя провина, тому що я казав вам, в мене цей ноутбук вже, по-моєму, 8 років. І <laughs> він вже давно просився у мене на заміну. Так, пані Тетяна, пан Віталій, пані Юлія Наумова. Боже, як вас багато сьогодні, пані Ірина. Зображення висить. Ну, йдіть-ко з ним. Будемо вважати, що це подкаст. <laughs> Домовились? Давайте таким чином. Отож, панове, що в нас відбулося? В нас відбулося святкування дня народження, і давайте я прибережу вручення призів, ну, оголошення про перемогу на завершення етеру, аби бодай чимось гарним, значить, завершити. Так, з мого боку інтернет слабкий, тут я згоден. А ну, дозвольте, може я спробую зараз змінити роутер і роздати з телефона, хоча Бог його знає, чи це буде краще. Та ні, я стою на кращій мережі. А ну, чекайте, чекайте, може зараз буде невеличкий збій. А ну ж бо... Затримка з зображенням, ну це не страшно. Так, окей. Я сподіваюсь, бодай трішки воно вирівняється. Одним словом, направду, мені дуже шкода. Може, я тоді окреме відео запишу.
Отже, дивіться, сталося так, що буквально на другий день ми в середу з вами відзначили один рік каналу 26 квітня. І тут раптом, раптом, я не знаю, чи побачите ви, чи ні, але ви знаєте, я намагаюся завжди читати принаймні всі ваші повідомлення. На більшість з них я намагаюся відповісти, але часом не встигаю. І тут мені приходить ось таке повідомлення. Не знаю, чи ви його побачите, чи ні. Якщо не побачите, то я просто вам зачитую його. Повідомлення, ви можете його побачити під відео «Гаррі Поттер і таємна кімната». Повне відео. Воно у мене у списку відтворення, значить, весь Гаррі Поттер, всі аудіокниги другим висить, ну це друга книга. От під ним в мене висить, значить, повідомлення «А-ба-ба-га-ла-мага, вітаємо, ексклюзивне право на видання книг Джоан Роулінг належить видавництву Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага». Жодна частина книги не може бути передрукована, закладена у комп'ютерну пам'ять чи відтворена у будь-якій формі без попередньої письмової згоди видавництва. Просимо видалити твори нашого автора та інші книги видавництва, якщо такі є. Дякуємо за розуміння. Ну ось так, друзі, я прочитав вам, я так розумію, у мене показує, що зображення у вас немає. Слухайте, а хтось розбирається, якщо я зараз перерву трансляцію і почну її знову? Можемо ми так зробити чи ні? Так, давайте но, товариство, я почну ще раз трансляцію. Так, да, я зараз пишу.